Я заплаканная такая, я плачу, я не просыхаю.
Щоранку рівно о 7:00 Діна Михайлівна телефонує своєму чоловікові Володі у Луганськ і запитує лише одне.
И это каждое утро мы договорились с ним в 7 утра о том, что он будет звонить. Ты живой или не живой? Два слова.
І далі скаржиться, зв'язок переривається. У зоні АТО із цим проблемно.
Ту-ту-ту-ту, и все. Звоню, звоню, не могу дозвониться.
У жінки повні очі сліз, у руках листівка від психологічної кризової служби.
Педагог, дочка моя тоже педагог.
Родина змушена була залишити домівку.
Вызвали такси.
Вона ціла. Поки що.
Мы имеем свой домик, свой огородик, свой садик. Это мы все имели. Мы к политике не касались. Мы до сих пор не поймем ничего, что произошло. И мы надеялись, что это в течение месяца разрешится. Почему-то вот завтра, думаю, включу телевизор и скажут, все, мир. Все нашли поразумение.
Миру не знайшли. Продуктів на полицях луганських магазинів також. А от добрі люди там ще лишилися. Говорить, таксисти у Луганську безстрашні. На вулиці виїжджають, наче востаннє. А ще перекваліфікувалися. Тепер вони ще й безоплатні психологи.
Спасибо водителю, который всю дорогу нас развлекал. Мы выехали, потому что началось очень страшно в городе. Начали бомбить, стрелять. По нашей улице, по центральной, танки стали ездить. Одно, когда где-то ты слышишь, что стреляют, но когда стреляют рядом, когда не можешь выпустить ребенка в свой двор, это еще страшнее. У дочки истерика. У меня самой руки тряслись.
Когда начали бомбить и перекрестный бой над нашим двором, ну, через двор летят осколки. И вот тогда, когда я увидела, что летят головы и руки, цветочек, смотри, фотографирует дядя, наш цветочек.
Головне для жінок було зберегти життя їхній квіточці, маленькій Тетяночці.
Спасибо вам, что мне не придется врачей, тем более уже дети, она редко вот цветочек.
Насуплені брови та серйозний погляд їй немає ще й двох.
Смотри, фотографирует дядя, наш цветочек.
Це вже досягнення. Дівчинка нині усміхається. Проте щоразу від голосного звуку закриває оченята і біжить до мами.
Это еще страшнее. Когда убивают знакомых, с которыми ты встречалась на улице каждый день. Я вынуждена с ребенком чуть ли не каждый час была прятаться в погребе. Уже когда даже книжка упадет, Или ложка упадет. Дочка начинала: «Мама, стреляют. Прячемся».
У Полтаві, хоч і без грошей, проте відчувають себе у безпеці. Уже думають, як зимуватимуть. Марина підшуковує роботу. Говорить, хоч за освітою і юрист, готова працювати і маляром. Трудова ж книжка лишилася у Луганську. У Діни Михайлівни великі проблеми зі здоров'ям, та вона про це не згадує. Порівняно із проблемами в Україні, це така дрібниця. Господар «Зеленої діброви» Самвел Олександрович запевнив, за першої потреби готовий допомогти родинам переселенців чим зможе.
Я буду молиться Богу за этих людей, за эту семью, за семью Самвела Александровича, чтобы у него его дети не знали тех слез, что испытала я.
Страшно людям, страшно жить, страшно сейчас ни дома, ничего, едут в неизвестность, а там вообще, говорят, невозможно. У нас Самвел Александрович сам с Армении, там тоже были непорядки в свое время. А во-вторых, він настолько такой человек, ну, он очень добрый человек.
Можливо, переселенки з Луганська під впливом російського телебачення і були іншої думки про ситуацію в країні. Та нині дякують керівництву області та всім причетним службам.
Вышли на перрон, нам сразу сказали, вот там МЧСники, машина. Подходите, они вам все организуют. Да, действительно, и чай предложили, вы с дороги, и ну, все, что, говорит, вам надо ребеночку.
Діна Михайлівна ділиться, шкодує, що її обличчя ніколи не відображає внутрішніх емоцій і переживань. Видають лише сльози. Хоч і пропрацювала 30 років викладачем історії, слова останнім часом підбирає важко. Більше всього, каже, бажає, аби дітки в Україні купалися в ванночках, а не в сльозах. А якби могла, як та квочка, то огорнула б крилами та захистила своїх дівчат. А малятко, здається, тут вже як удома. Конфіскувала у журналістів мікрофон і виразно, дитячою мовою, ймовірно, побажала Україні миру. Олексій Гнипа, Юлія Логвиненко для телетижневика.